Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. І в продовженні теми розповіді про улюблені аромати за різними категоріями, мова сьогодні йтиме про доступні парфуми, але не менш прекрасні. А відкриє сьогоднішню добірку парфум минулорічного видання, про який я нещодавно згадувала у добірці ароматів з лавровим листом, Karl Lagerfeld Classic Grey. І це просто надзвичайно якісна парфумерна композиція, незважаючи на її достатньо бюджетну ціну, як і загалом всі аромати від Карла Лагерфельда, в них відчувається сила, якість, водночас незвичайність, тому що в цій парфумерній композиції особисто я відчуваю, незважаючи на те, що він вказаний як чоловічий аромат, я в ньому відчуваю нішеве звучання. Тут є нехарактерна для парфумерії нота, а точніше вона не дуже часто зустрічається, це ліщина. І вона тут в достатній кількості, і це навіть нібито горіхова паста, в яку трішки додали перцю, додали духмяної лаванди і все це розклали на деревину. Пощіпує перець, трішечки гострота лаврового листа, аромат грає, коли розігрівається на шкірі, і у нього надзвичайно привабливий шлейф. У ньому є якраз той осінній настрій, який зараз хочеться продовжити напередодні всіх новорічних свят. І для мене це просто знахідка у доступному сегменті парфумерії. Наступний аромат від косметичного бренду, який займається виробництвом доглядової косметики за тілом. У них також розкішні адвент-календарі і парфумерія. Чорний мускус, і це аромат у вигляді дезодоранту, який задає бадьорий настрій одразу вранці. Я люблю користуватись саме після душу цим ароматом. Він осідає м'якою пудрово-деревинною вуаллю на тілі, і зрідка тут з'являється навіть квітковий аспект. Загалом для мене це аромат, який з ряду тих, що підкреслюють аромат власного тіла. Вони не нав'язливі, можливо, є в них якийсь відтінок молекулярності, Але це якраз той мускус, який ненав'язливо, інколи нагадує про себе, надзвичайно приємний, освіжаючий аромат, з яким можна проводити і вечори, коли не хочеться перебивати аромати своєї оселі якимись сторонніми ароматами. Якраз цей парфум, ця вуаль підходить саме для таких моментів. Зазвичай у торговельних центрах є корнери з окремими косметичними брендами, такими як і The Body Shop, низка інших, і також косметичний бренд Lush, який позиціонує себе як виробник косметики з натуральних компонентів, і бренд Lush також виготовляє парфумерні композиції. Я знаю, вони багатьом до вподоби. В мене немає парфумів від Lush, але в мене є аромат з торговельного центру, а якщо точніше, від бренду, який виготовляє одяг, це Zara. І відомий парфум Ebony Wood, який створено в колаборації з англійською парфумеркою Jo Malone. І це для мене справжнісінька ніша в достатньо доступному ціновому сегменті. І це композиція, яка вражає своєю багатошаровістю, своєю стійкістю і своїм нетривіальним звучанням. Це розповідь про деревину, про різні сорти дерев і про деревину у розрізі, коли кожен шар дерева пахне інакше, серцевина більш волого, ближче до кори, пахне сухіше. І ніби навіть відчувається і смола з того дерева, і всю цю красиву деревину посипали перцем. В ароматі я ще відчуваю і якусь іншу спецієвість, щось на кшталт гвоздики, і в кінці цей аромат починає пахнути такою густою пудрою. Я, коли користуюсь цим ароматом, починаю відчувати навіть якусь таку своєрідну вібрацію саме в тому плані, що в ньому відчувається саме якась природничість, ніби ти поєднуєшся з природою. І красива парфумерна композиція, мене вона вражала і продовжує вражати.
Наступний парфум також від бренду одягу Ungaro. Це французький модельєр, який, окрім створення колекцій модного одягу, займається ще й виробництвом парфумерії. І парфумером цієї композиції є відомий парфумер сучасності Френсіс Кюркджан. І можна за достатньо притомні кошти отримати 100 мл, якщо точніше 90, прекрасної парфумерної композиції від видатного майстра парфумерії. І у мене особисто цей аромат викликає радість. Тут є соковиті фрукти, ягоди. Я дуже люблю смородину в парфумерній композиції, і для мене це безпрограшний варіант. І збагачена парфумерна композиція легкою, густою, можна сказати, навіть натяком на густоту амбри, але в незначній кількості. І я тут відчуваю ще й перець. Можливо, це за рахунок шафрану, це такий достатньо багатий за своїм звучанням компонент, який присутній також в цій парфумерній композиції, і він додає глибини. Красива, навіть розкішна парфумерна композиція від Ungaro. І, до слова, в цьому році вийшов красивий флакон відомого парфуму від Ungaro, який називається «Діва», в червоному обрамленні. Я буду з цікавістю розшукувати цей аромат для того, щоб з ним познайомитися або принаймні потримати флакон у руках. Наступний аромат також від дизайнерського бренду, який займається виробництвом модного взуття, одягу та аксесуарів Marc Jacobs. І за рахунок того, що це невеликий об'єм, і це велика шана виробнику, що створює парфумерні композиції у доступному для багатьох об'ємі, а якщо точніше 20 мл. Ось такий надзвичайно милий флакон, який приємно тримати в руках. І створив цю парфумерну композицію Альберто Морільяс. І тут відчувається рука автора. Це яскрава, квіткова, весняно-літня парфумерна композиція, яка грає різними духмяними квітами. Тут відчувається і гірчинка від фіалки, тут відчувається і пудровість за рахунок можливо, іриса. Тут відчувається і пилковість, і в ароматі відчувається ягідність, соковита фруктовість, легка цитринка. І парфум просто позитив, він такий пахне безтурботністю, і особливо, що такий флакон, який хочеться і взяти до рук, який тішить око за пристойні кошти. Особливої уваги заслуговують і парфуми від Celebrity. В сьогоднішню добірку я обрала три парфуми, які мені найбільше до вподоби. І один з них від Вікторії та Девіда Бекхем Signature. І створила цей аромат одна з моїх улюблених парфумерок Наталі Лорсон. І якраз в ньому читається її почерк. Це яскрава мускусно-квіткова парфумерна композиція, яка для мене пахне білими квітами. Відверто кажучи, я не зовсім впевнена, що саме так могла б пахнути Вікторія Бекхем, але цілком ймовірно, що цей аромат пахне атмосферою, яка існує саме під софітами. Єдине, що мені не зовсім до вподоби, це оформлення флакону. Тут не зовсім якісні елементи, але на якість парфумерної композиції це не впливає. Достатньо тривалий час у мене вже цей аромат в колекції, і абсолютно з ним нічого не трапилось. Я час від часу його на себе наношу і кожен раз ніби вперше. І також цей аромат порівнюють з відомим парфумом від Нарциса Родрігеса найпершим. І також цей аромат дещо нагадує парфумерну композицію Lovely від Сари Джесіки Паркер. Але від неї я обрала не Lovely, а New York City. І це приємне оформлення. Воно таке яскраве, і парфум так і пахне, як зовні, так яскраво він і звучить. І для мене це дуже приємне фруктово-ягідно-коктейльне звучання. І аромат ось такого фуксієвого кольору. І таке враження, ніби це напій, він також червоно- або яскраво-рожевого кольору. Тут є і малина, і суниця, і полуниця, і, мабуть, що червоні яблука, і Маленька доза алкогольності. Він яскравий, він, можливо, апетитний. Інколи цей аромат просто можна на себе нанести і забути про якісь сьогоденні проблеми. Стійкість в нього не надто висока, і це якраз аромат з тих, який можна нанести на себе, не боючись, що він когось потурбує, тому що він викликає виключно позитивні емоції, таке миле оформлення. Наступний аромат у впізнаваному флаконі-мікрофоні від Адам Левіна. Вийшло одночасно дві версії, чоловіча і жіноча. З чоловічою я, на жаль, не знайома, але жіночу залюбки носить і мій чоловік, і я також, і цей аромат мене вражав і продовжує вражати. Інколи він пахне деревиною, інколи пилком від квітів, інколи молочно навіть вершково, солодкаво, спецієво, інколи навіть пряно. І для мене це аромат як теплий кашеміровий шалик, він і зігрівальний, він інколи може ніби навіть таким теплом огорнути і затишком, інколи дещо відсторонено звучить. І мені подобається за ним спостерігати і вивчати його і надалі у різні сезони, тому що, здавалось би, такий і нібито і флакон, не зовсім звичний для парфумерії, можливо, не всім він до вподоби, але саме наповнення просто надзвичайне. Касандра від Jean Artès, і в мене трояндово-жасминова версія, і це яскравий представник цікавої парфумерної композиції, яка стоїть на нижній полиці в парфумерії, але на яку варто звернути увагу. От що вказано на флаконі, тим вона й пахне. І це надзвичайно приємна, з весняним настроєм парфумерна композиція, яка пахне квітково, напівпрозоро, акварельно, з натяком на фрукти. Я тут відчуваю якісь водянисті фрукти, щось на кшталт, чи, можливо, дині, чи, можливо, грушки, яка ще не зовсім зріла.
І в ароматі відчувається ще й якась трав'янистість, можливо, чайність. І він такий трав'янисто, прозоро, натуралістичний, і з ним легко. І це може бути аромат, який доречний у використанні і вранці, вдень, і ввечері. Для мене він все-таки на теплу пору року, коли хочеться більше квітів навколо і хочеться пахнути по-квітковому. У мене два парфуми від Jean Artès і ось цей мій обранець у фаворити. Наступний аромат також про квіти, а якщо точніше про півонію, Jenny Glow. І, незважаючи на ціну, дуже пристойно виглядає зовнішнє оформлення. І тут немає пластикових елементів на пульверизаторі, що приємно. І це півонія, яка інколи вигулькує. Але тут я відчуваю інші квіти. Можливо, навіть це квіти з плодових дерев, це білі квіти, які навесні просто звідусіль нам дарують свої приємні аромати, і в ароматі відчувається якась ще і фруктова нота. Нібито тут є, можливо, і водянистий лічі. І загалом цей аромат дарує такий по-справжньому весняний настрій, і він мені дещо нагадує попередній аромат Касандра, лише цей аромат дещо солодший, і в ньому відчувається більше деревини, на відміну від попередньому, в якому відчувається така чайна прозорість. Дуже приємний аромат, а беручи до уваги його вартість, то це просто знахідка. Ще один квітковий аромат і навіть ковпачок у вигляді квітки Cabotine Rose, і це розкішний букет троянди у бутоні. І в цьому ароматі також відчувається і деревинність, нібито гілочка вишневого цвіту. Також тут є легкий натяк на пудровість від мімози. І також тут є прозорість від півонії. Аромат, який пахне легкістю, який пахне ненав'язливо, який пахне якимось розквітом і по-дівочому легко. І недаремно цей аромат порівнюють з сакурою від Dior. Я з цим погоджуюсь, і є в ньому така інтрига, яка відчувається в ароматі Ейфорія від Calvin Klein. Він пахне водночас і легко, і загадково.
Ще одна парфумерна композиція від Наталі Лорсон для Angel Schlesser Essential. Я користувалась ароматами від цього бренду деякий час, але не пам'ятаю всі назви. І це для мене спогади юних років, коли були популярні ягідно-смородинові парфумерні композиції, щось на кшталт In Love Again. І цей аромат, здається, ровесник парфуму від Yves Saint Laurent, і він пахне дещо подібно. Це ягідно, яскраво, мускусно, легко і з невеликою пудровістю. Iceberg Twice. І надзвичайно стильний флакон. Тут кожному елементу приділена увага, матове скло і защіпка ковпачка, і дуже приємно цей флакон брати в руки. І цей аромат пахне елегантно, по-чоловічому, злегка строго і водночас надзвичайно привабливо. Тут зелень з легкою мильністю, яку я можу назвати чистотою. І цей аромат пахне навіть озоново. Він ніби ковток свіжого повітря у спекотний день. І це аромат, який пахне росянистою травою, рослинами у росі або, можливо, після дощу. Тед Лапідус у співпраці з Жаном Клодом Елена створили розкішну квітково-медово парфумерну композицію «Румба», яка мені дуже до вподоби. І я завдяки глядачам познайомилась з цим ароматом і жалкую навіть, що я не знала про румбу дещо раніше, тому що це просто моя особиста ейфорія, моя насолода. Цим ароматом я полюбляю користуватися у прохолодну пору року. І це ніби я опиняюсь у квітнику, в який ще й потрапили бджоли, але вони займаються своєю роботою, вони у великій кількості добувають пилок з квітів, і я ходжу в цій теплій, насиченій оранжереї і насолоджуюсь кожною квіточкою. Я можу назвати цю парфумерну композицію урочистою, розкішною, теплою. І я її просто полюбила буквально нещодавно, минулого року, але вже цей аромат є моїм фаворитом.
Такою була моя розповідь про улюблені аромати від доступних брендів. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!